Вітаю, колеги! Я учитель історії Харківської спеціалізованої школи номер вісімдесят сім Леус Лариса Вадимівна. Я є членом робочої групи з розробки регіонального освітнього проєкту підвищення конкурентоспроможності випускників закладів загальної середньої освіти Харківської області в умовах викликів сучасної системи освіти. Перед робочою групою стоїть задача знайти шляхи покращення показників якості складання З Н О з історії випускниками Харківської області. Перша дана тема заочної зустрічі членів робочої групи і вчителів історії присвячена проблемним темам при підготовці до З Н О з історії України за результатами тестування дві тисячі двадцять першого року. Мені доручено поділитися своїм досвідом і власним баченням на підготовку випускників по темі саме «Козацька Україна наприкінці п'ятдесятих, вісімдесятих роках сімнадцятого століття». Це тема дев'ять в програмі З Н О. Як і більшість вчителів, які давно працюють в школі, я маю достатньо великий досвід педагогічної діяльності, репетиторської діяльності і досвід підготовки учнів, одинадцятикласників на групових консультаціях в школі. Хочу звернути увагу на останній спосіб підготовки до З Н О наших випускників. В сучасних умовах на школу покладається відповідальність за підготовку учнів до З Н О, але механізми підготовки чітко не визначені, адже яким би якісним не було навчання учнів і якою б якісною не була викладацька діяльність учителів впродовж п'ятого-одинадцятого класів, але специфіка історії така, що матеріал сьомого, восьмого, дев'ятого класів до одинадцятого класу просто забувається. Тож для шкіл, в яких далеко не всі випускники мають можливість готуватися до З Н О з репетиторами чи на підкурсах, дуже корисним є створення групових консультацій за рахунок відповідних годин на групові і індивідуальні консультації. Ці консультації можуть діяти фактично за форматом факультативів, але називатися по-іншому. В нашій школі більша частина одинадцятикласників готується до З Н О самостійно, тож такі консультації є надзвичайно важливими при підготовці до З Н О. Вони дають можливість учителю консультувати, спрямовувати і в певній мірі контролювати процес підготовки до З Н О. А тепер перейдемо саме до однієї з проблемних тем за результатами складання З Н О в дві тисячі двадцять першому році «Козацька Україна наприкінці п'ятдесятих, вісімдесятих роках сімнадцятого століття». Ця тема була названа однією з найскладніших для учасників З Н О, але і в попередні роки були проблеми з питаннями по цій темі. Давайте подивимося на саму програму. На перший погляд, зміст програми цієї теми невеликий за обсягом. І хронологічні межі цього періоду зовсім невеликі.
Зміст програми нам пропонує внутрішню та зовнішню політичну діяльність гетьманів козацької України в п'ятдесятих-вісімдесятих роках, і це найголовніше в цій темі, занепад правобережжя, тобто руїна, Запорозька Січ і Слобідська Україна, її адміністративно-територіальний устрій. Але якщо ми подивимося в перший стовпчик, де зазначені результати навчально-пізнавальної діяльності, то ми побачимо, що обсяг того, що мають знати і вміти учні, він достатньо великий і складний. Дати ми маємо з вами тут кілька дат, а саме п'ять договорів: Гадяцький, Андрусівське перемир'я, Корсунська угода, Бахчисарайський мир і Вічний мир. Ми бачимо дату однієї битви і ми бачимо релігійну дату підпорядкування Київської митрополії Московському патріархату. Ми бачимо імена семи гетьманів, які мають знати діти: Виговський, Хмельницький, Тетеря, Брюховецький, Дорошенко, Многогрішний, Самойлович, ім'я одного політичного діяча Юрія Немирича і ім'я кошового атамана Івана Сірка. Крім того, три поняття в темі, ми їх з вами бачимо. Якщо подивитися на вміння, то крім загальноісторичних таких вмінь, які прописані майже в кожній темі, ми, е, діти мають вміти розпізнавати на картосхемі території, підвладні гетьманам лівобережної і правобережної Гетьманщини, території, що перебували під контролем трьох сусідніх держав – Московського царства, Османської імперії і Речі Посполитої. Учні мають характеризувати зміст політичних угод, що стосувалися українських земель, діяльність вказаних історичних діячів, визначати причини і наслідки не тільки руїни, а й укладання гетьманськими урядами угод з державами-сусідами, найважливіших угод між іноземними державами, що стосувалися українських земель. В цьому найголовніша зміст і найбільша складність цієї теми. Перед вами питання минулого року з цієї теми. А ви бачите, що у нас картосхема, це завжди питання непросте для учнів, і тут потрібно було позначити територію, знайти територію, де за умовами Бахчисарайського договору впродовж двадцяти років заборонялося будівництво нових фортець та укріплень. Правильна відповідь тут зазначена номером три, і ми бачимо, що тільки двадцять п'ять відсотків учнів змогли відповісти на це питання. У дві тисячі двадцятому році було питання про Чигиринські походи. Питання було три, вони були об'єднані в кластер. І а, ми бачимо, що на перше питання був дан, перед питанням був даний документ, і по цьому документу можна було побачити, уважно його прочитавши, що тут дуже багато натяків саме на Чигирин. Трагічна подія, Півторамісячна облога, штурми, турки увійшли в місто, перетворено на руїну серце української козацької держави. Натяків наче дуже багато, але ми при цьому бачимо, що правильну відповідь Чигирин дали тільки тридцять шість з половиною відсотків учнів. Друге питання було про те, яке знамено використовували турки в якості імені гетьмана, яке ім'я гетьмана використовували. І ми можемо з вами побачити, що правильну відповідь Юрій Хмельницький дали сорок відсотків учнів. І е, третім питанням було в нас, яким, на, яким був наслідок а, цих походів, і треба було назвати один з договорів, вибрати один з договорів. І ми з вами бачимо, що правильну відповідь Бахчисарайський мирний договір, договір назвали сорок чотири з половиною відсотка учнів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас було питання знову з документом, в якому йшла мова про гетьмана військ руських. А, знову гетьман військ руський, сенатор в Київському і інших воєводствах. А, має бути вільний вибор гетьмана. І е, після цього одному з кандидатів його королівська милість надасть гетьманство. А, Питання, звичайно, непросте, але тут є кілька натяків, які могли б пояснити дітям, що мова йде саме про Івана Виговського і про його договір з Польщею. Але ми бачимо, що відповідь дали тільки чверть учасників ЗНО. Правильну відповідь. У дві тисячі сімнадцятому році учасникам ЗНО запропонували портрети чотири гетьмана з п'яти, яких взагалі в період козацької України візуально мають розпізнавати учасники. Тут були вказані факти біографії, боровся за єдність козацької держави, визнав протекторат Османської імперії над Гетьманщиною. Ми з вами знаємо, що а, таких гетьманів серед усіх всього лише один, але правильну відповідь дали тільки менше сорока п'яти відсотків учнів. У дві тисячі шістнадцятому році я хочу запропонувати вам завдання, останнє подивитися на сьогодні. Було дано два запитання з цієї теми. Перше було пряме запитання про перемогу українсько-татарських військ над московськими військами в битві під Конотопом.
Дата у нас обов'язкова, як ми з вами розуміємо, але тільки двадцять чотири з половиною відсотки учнів дали правильну відповідь на це питання. І друге питання було представлено у вигляді цитати, де написано, що це характеризується руїна. Було сказано про спорожнілі поля, зарослі бур'яном руїни, покинуті жителями міста. І тільки на це питання відповідь можна назвати, результати відповіді можна назвати успішними, тому що більше ніж сімдесят вісім відсотків учасників ЗНО надали правильну відповідь. Тож ми бачимо, що по відношенню до даної теми учасники ЗНО демонструють фрагментарні знання дат, подій, аналіз історичних джерел по темі, завдання з картою виконують учасники тільки з високим рівнем сформованої предметної компетентності. Завдання на візуальне розпізнання історичної особи та знання біографії виявилися також складними для більшості учасників. Як же опанувати цю складну тему учням? Як вчителю допомогти своїм учням, майбутнім учасникам ЗНО? Для себе я відповідаю на питання так. Візуалізація, схеми, таблиці – саме таке структурування матеріалу може допомогти учням. Чарівної палички для цієї теми у мене, на жаль, немає, але старий добрий спосіб може стати в нагоді. Я хочу показати, за допомогою яких схем, таблиць, частково анімованих карт я повторюю з учнями цю тему. Звертаю увагу, повторюю, тому що саме нагадування матеріалу, воно відбувається спочатку, а потім потрібне закріплення і повторення. Перед вами основна таблиця в цій темі гетьмані і угоди. Ми бачимо тут імена гетьманів, договори, укладені гетьманами з іноземними державами, обов'язкові дати. Ми бачимо всі гетьмани, які є обов'язковими в цій темі, вони зазначені: Виговський, Хмельницький, Тетеря Дорошенко, Брюховецький, Многогрішний і Самойлович. А дати правління цих гетьманів дані просто для орієнтації учнів, для орієнтування їхнього, вони абсолютно не обов'язкові для запам'ятовування. До кожного гетьмана договори, які укладалися, і підкреслені обов'язкові договори, саме ті, що укладали гетьмани з іноземними державами. Гадяцький договір і як наслідок його Конотопська битва з результатом, і Корсунська угода, укладена Петром Дорошенком. Також статті, укладені з Московською державою. А подібну схему можна створити по внутрішній політиці, де договори, замість договорів зазначити ті заходи внутрішньої політики, які ви вважаєте обов'язковими для того, щоб знали їх ваші учні. Міждержавні угоди саме в цю схему я також не додаю.
Далі портрети гетьманів. Я показую всіх, але акцентую увагу саме на зовнішньому вигляді Дорошенка, тому що саме він є обов'язковим для візуального розпізнавання нашими учнями. Хоча і інших гетьманів також, звичайно, я показую для того, щоб учні бачили, які є характерні особливості зображення гетьманів того періоду. Для того, щоб гетьмана Дорошенка можна було розпізнати серед інших гетьманів, звичайно, варто показати його разом з іншими гетьманами, чотирма, які взагалі є за весь період козацької України обов'язковими для розпізнавання. Сагайдачний, Хмельницький, Мазепа і Розумовський. Обов'язково треба роздивитися зовнішність кожного, запропонувати дітям вибрати, за якими ознаками можна розпізнати того чи іншого гетьмана, ну і звернути увагу, звичайно, на Дорошенка в цій темі. Далі, велике значення в цій темі має робота з картами. На цьому слайді ви бачите зовнішню політику гетьманів з прив'язкою до місцевості. В хронологічному порядку Іван Виговський і його Гадяцький договір з Великим князівством Руським. До речі, автором цього договору є Юрій Немирич, який є у нас особою обов'язковою в цій темі. І ми можемо побачити на цій карті Велике князівство Руське. І на наступній карті ми бачимо з вами Конотопську битву. І якщо цю карту збільшити, то тут можна побачити всі події українсько-московської війни. А далі у нас Юрій Хмельницький, і ми бачимо з вами важлива подія в його гетьманування – це Чуднівська кампанія, після якої було укладено Слободищенський договір. І іще одна карта – це Петро Дорошенко, його походи на цій карті разом з турками на Річ Посполиту і укладання Бучацького договору як наслідок цих походів Петра Дорошенка. І ми бачимо тут гетьмана Самойловича і його Кримський похід, який також мав велике значення саме для діяльності Івана Самойловича.
Далі перед вами угоди між іноземними державами, що стосувалися українських земель. Це тема також дуже складна для учнів, для запам'ятовування. Я пропоную таку дуже просту схемку. Три держави – Річ Посполита, Московія і Османська імперія, які між собою уклали кілька договорів про українські землі. Два польсько-московських вічний мир, Андрусівське перемир'я, турецько-московський Бахчисарайський мир і не обов'язкові в цій темі, але все ж таки я про нього згадую, Бучацький мир між Річчю Посполитою і Османською імперією. На цій такій зовсім трошки анімованій карті можна показати всі ці три найважливіших договори в хронологічному порядку. Андрусівське перемир'я між Річчю Посполитою і Московською державою, далі Бахчисарайський мир між Московською державою і Османською імперією і Вічний мир між Річчю Посполитою і Московією. Трошки докладніше про ці договори на наступних картах. Андрусівське перемир'я, показані території, які були під контролем Московської держави, під контролем Речі Посполитої і Запоріжжя, яке було під спільним контролем обох держав. Далі, після походів турецьких на Річ Посполиту разом з Петром Дорошенко був укладений Бучацький мир, він не обов'язковий, тому просто для того, щоб діти розуміли логіку подій, без цього неможливо вивчення цієї теми. Ця тема настільки перенасичена всілякими подіями, що просто це все завчити, мені здається нереальним. Але логіку подій, якщо розуміти, то тоді краще можна орієнтуватися в цій темі. Території, які були підвладні по цьому договору Османському султану, Петру Дорошенку і сам Дорошенко під протекторатом Османського султана. Ну і те, що залишилося польському королю. Далі, по логіці подій, були чигиринські походи після того, як Петро Дорошенко перейшов на бік Московської держави. Чигиринські походи, ми бачимо їхній напрямок, ми бачимо, ким вони були здійснені, ці чигиринські походи. І після цього, фактично, майже відразу, поняття, яке у нас є обов'язкові в цій карті, це великий згін, здійснений Самойловичем. Ось так можна показати дітям, що це відбувалося.
Після цих подій відбувається підписання Бахчисарайського миру між Османською імперією і Московією. І показані території підвладні Османському султану, підвладні Московському царю, і ті території, які були визначені як нейтральні, які не можна було заселяти і на які не можна було претендувати жодній зі сторін. І остання карта, яку я хочу вам сьогодні показати. Це Вічний мир тисяча шістсот вісімдесят шостого року, підписаний Московією і Річчю Посполитою. Ми бачимо території підвладні Московській державі, ми бачимо території підконтрольні Речі Посполитій, ми бачимо нейтральні території, на які не претендувала жодна держава, які мали залишатися певний час незаселеними. Отже, таким чином, я сподіваюся, що за допомогою цих карт, після того, як вони проглянуті будуть кілька разів учнями, можна структурувати для себе інформацію і запам'ятати, яка територія була під владою Московської держави по всім договорам, на яку територію претендувала Османська імперія, яка територія залишалася під контролем Речі Посполитої. І наостанок, двома словами, я хочу сказати про Слобідську Україну і про Запоріжжя. Слобідська Україна для учнів Харківської області – це тема нескладна. Сподіваюся, після вивчення ними курсу «Харківщинознавство», адміністративно-територіальний поділ, це і органи влади цієї території не мають бути дуже складними для наших учнів. Що стосується Запоріжжя, гетьман Іван Сірко, його політика, і обов'язково в цій темі я нагадую про легендарний лист запорожців, який вони писали турецькому султану. Це також тема, яка не має бути складною для учнів в порівнянні з усім попереднім матеріалом. Тож, використовуючи нехитрі прийоми схематизації, візуалізації, структурування матеріалу, я вважаю, що можна підвищити рівень компетентності учнів щодо цієї теми. Сподіваюся, що мій досвід може стати в нагоді колегам. Якщо вас зацікавила презентація, показана в цьому відео, ви можете знайти її за посиланням в коментарі під відео. Дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого і в підготовці учнів до З Н О, і в усіх інших справах. Всього найкращого!